Всім привіт, друзі! Як ви вже догадались із назви, тут апарат із ес ес ер, <laughs> із совка. Дуже рідкий апарат для цього ринку, для іспанського, там де я, як я на нього натрапив. Я листав сторінки в інтернеті, там дивився, шукав і натрапив на оцей апарат. От. Він такий, я вже сказав, рідкий і близько він. Слідуючий город це тридцять кілометрів від мене. Вчора він вислав, сьогодні прийшло. Але буває наоборот. Буває, я висилав по городу, по нашому, то три дні йшло. Ну, апарат, він сказав, робочий, ну полуробочий, не все. Зараз ми все побачимо. Напівробочий. Ну, це якби нормально для нього. Ну, це ж все-таки Совєтський Союз, електроліти і так далі. Так що, ну, я думаю, ви вже догадались, що тут за апарат. У мене не було такого ні в дитинстві, ні... Ну, я не стикався з ним, з, з цим апаратом. Я знаю, що він хороший. Е, хотілося б мені його мати в, в той час. У мене був е, похожий апарат, я потім розкажу. Ну, ладно, хватить болтовні. Давайте відкриємо, подивимося, в якому він стані і як він дійшов, і, ну, з чим я маю справу. Так, от на силу. Як тут запаковано на, на славу. <laughs> О! Це Selena Вега двісті п'ятнадцять. сто вісім еф ем. Аналог океана. О, отпало. Даже со шнуром.
Дивіться, який у нього шнур. Це необично. Ось такий апарат. Я хотів його е, мать колись. У мене був ВЕФ двісті два, а це Океан двісті чотирнадцять. Так, ну ручки зараз попробуємо. О, тут щось не так крутиться. Так, це крутиться. Антенна є. Він должен бути комплектний. М В. Все є. F M. Ну, от такий апарат. Дивіться, у нього гарний, шикарний вигляд. Selena, Made in U S S R, а от М П І знак. Що це, який завод випускався? Може, Мінський? Тут щось таке, дивіться, я змітаю, воно появляється. Десь поролон розсипався внутрі, чи що? Ну, я його ще не відкривав. Ну, давайте, то буде потім. Давайте включимо і е, провіримо. Він сказав, що працюють К В, У К, К В і М В, У К В не працює. Не працює У К В, ну це відома причина, всі знають її. Там конденсатори у блокі П Ч на десять і сім, там якісь вони не дуже якісні. Зараз піднімемо трошки так. Отак. Е, конденсатори на двадцять чотири пікофарада стоять в контурах, і вони міняють свою ёмкость дуже е, сильно. Так, хорошо, провіримо. То, що він говорив. О, щось. Це що, F M? А ну. Ну, а вдруг? Все на всю. Фон є, як обично. У них. Ні, на, F, на F M нема нічого. С В один сімнадцять з половиною. У нього є діапазон шістнадцять мегагерц. шістнадцять метрів. Нема тут нічого.
Legea pensiilor în septembrie. În decembrie au suspendat.
Ну, зараз таке время, що ми нічого не почуємо тут. Ну, видно, що живий, К В діапазони працюють. Давай до середніх.
Del, del órdago que ha empezado Trump y que él mismo ha tenido que recular con esta moratoria de noventa días, ¿no?
А, це кінець діапазону. Тут наоборот.
De muchos años después, un día en que soplaba una
Mejor copilota posible, posible, que es mi hija, y además
Все работает.
Antiguos, obsoletos. Prisa del
Длинні. Дві станції у нас сейчас так надо.
Enfin, la deuxième euh, énigme juste euh, après.
Да. І він хорошо приймає по сравнению з другими.
Euh, il y aura une énigme pour vous, là aussi, un petit mystère.
Він в дуже хорошому стані, але м, там є проблема. Ви ж чули, що на е, F M він геть не робить. Пломби немає. Ну, понятно, що його вскривали. Це странно, що тут такий розйом. Я не знаю, з якого року. Е, Вони випускались на імпорт з вісімдесят п'ятого року. Е, з- У нас був океан двісті чотирнадцять, а за рубежом вони позиціонуються як selena, і ще є Брігмтон якийсь. Я зразу попав на, е, на другий прийомник. У нього їх два. Selena і Брігмтон якийсь. Точно такий же, тільки названня друге. Е, ну, він там без кришки, е, тут просверлили дирку. Ну, я зразу хотів його купляти. Так мені понравився. А потім знайшов цей, ну цей дорожче, тут трошки сторгувалися, я його взяв. Ну що, давайте відкриємо. Все равно надо. Болти з прямою головкою — це якось даже непривично. Е, Я працюю більше з імпортною апаратурою. Там болти Philips. А вот в чому проблема, ребят. Дивіться. Поролон. І він нескончаємий. Я його вичищав, вичищав, він появляється і появляється. Ой-ой-ой. Ну, сипеться з нього. Ну, я думаю, це на заводі поставили, значить, він оригінальний. Ну, це дуже рідко в такому стані отримати приймач, якому сорок років, з вісімдесят п'ятого він десь. Або он там щось є з дев'яносто два.
Ну, я ще не знаю, це так. Предварительно. Ну, дату можна знайти. Ага, вон на конденсаторах дев'яностий год. дев'яностий. Значить, це більш пізній, тому що вже у нього такий розйом тут більш похожий до, ну, імпортних. І дивіться, батарейок геть не було. Все хорошо. Не було тут пружинки як нові. Нічого там не попорчено. Ну і отак цей поролон я зняв, еле, ну тут ще є. Отак виглядає схема. Значить, де ці конденсатори? Ага, я зараз візьму, покажу. Ну, ви вже знаєте їх. Ось вони. Вони стоять в контурах оцих катушок. Це F S S. чотири катушки десять і сім. Вони формирують А Ч Х і, ну, і усилення. І їм кожний. Отут, ось дивіться, теж. Оці конденсатори дуже погані. Дуже погані. Вон ще один. Раз, два, три. Це на двадцять чотири пікофарада. І отут оцей на п'ятдесят один. Теж його треба міняти. Ну, і ще десь є. Ось він. Теж в контурі. Бачите? Теж треба міняти. І вони стоять це іменно на десять і сім. Це П Ч на F M. І тому F M не робить, а М робить. Але, ну, ви знаєте, треба міняти ці конденсатори. Я буду міняти по-хорошому і ці флажки. Вон дивіться, який він. Бачите? Тут вже ємкость. Я їх теж не люблю. Ну це ж совєтські конденсатори. Я їм не довіряю. Отут я буду міняти електроліти. А там, де є такі міста, де не, не треба міняти імпортна апаратура. Ці тут п'ятсот мікрофарад дванадцять вольт стоїть, ні, двадцять п'ять чи що, на фільтр. Тут фон є, теж треба міняти. Ну, давайте потрошки розбирати його. Першим треба зняти оце. Ручка переключення діапазону. Сюди. Далі должно. Як знімається? А, тут просто о. Ящик, дивіться, новий. Як новий. Йолки, в такому стані, це клас. Получить такий прийомник.
Добре, що я не взяв той перший. Так, треба зняти ручки. Дуже акуратно.
¿Qué es eso?
А ну, получится?
Eso es normal.
Бо я таких не найду більше.
Parece que tengo que ir a
Цілі.
Iguana.
Він як новий. Знаєте, це в мене ще... Я не бачив такої апаратури, в мене ще не було. В такому стані.
Se parece Samples, vaya payaso.
Ну, він, я ж кажу, як новий, але, бачите,
Es que en las horas que te da para jugar no te da.
тепер вже потеряли свойства конденсатора. Ну, ми зараз провіримо. Це така теорія, на практиці подивимося. Тоже супер. Чистенькі ручки. Тут навіть нема що мені тут витирати, я люблю. <laughs> Тут нема чим займатися. Так, далі відкручуються ці стойки. Конструкція тут грамотно зроблена.
Tiene un Husky.
Да, дев'яностий год от на приборі ще є. Це пізні, пізня модель.
¡Ay, ay!
Вже більш, ну як, може тут щось примінено таке.
Hostia, tío, he tenido suerte porque estaba mirando tu pantalla, he, he mirado Menos mal que
Ну, я дивлюся, деталі всі ті, такі, як і в старих. Я знімаю ці стойки, вони легко. Ну як легко, я відпустив їх. Ну, це такий апарат, да, контакти всі, ну, як нові. І ним не пользувались.
llamas y no te llamo.
Ми зараз провіримо електроліти, конденсатори. У мене є чим провіряти, так що це дуже цікаво.
No puedo ver, tío. Tengo que escuchar esto.
<laughs> І такий апарат. Багато я там читав на форумах.
No, no, no.
Люди хочуть побачити оцей блок у ка ве, як він там зроблений, які там дані. Він же ж з завода на сто вісім, а в нас там всі перестраюють. Багато океанів і, і selena є і в, в, там, і в Росії, і в Україні, і експортні. дев'яностий год теж. нуль третього дев'яностого динамік. Ну, по нашій апаратурі хоч можна год побачити. По імпортній це дуже сложно. І дивіться, написано Б двісті п'ятнадцять. Ну, воно, а тут нічого. Один конденсатор поганий, оцей, ну, подозрительний. Я можу випаяти, от дивіться, де він. Зараз. Не відкручує нічого. Оце його виводи.
Eh, eh,
Маленький. І це катушка. Він стоїть в контурі. А ну, я убрав припой, о, ось він.
А ну. О! Ми його випаяли. Зараз заміряємо. От я його заміряю вже прибором. Дивіться, яка ёмкость. три тисячі шістсот вісімдесят дев'ять, отаке. Пікофарад. А надо двадцять чотири піка. В контурі, як ви думаєте? Розстроїться він чи ні? Дивіться, ось цей конденсатор С тридцять два. двадцять чотири піка. Ось він на його місто. С тридцять два. Ось оцей Ф С С, про який я говорив. І дивіться, двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять чотири. Три штуки тут стоять в контурах оцих отакі кондьори. Некачественні. Це ще ми до електролітів не дійшли. Ну, давайте попробуємо такий експеримент. За- Я заміню оці конденсатори, контура не буду трогати і включимо F M. Чи заработає він? От я буду брати отакі конденсатори. От, підберу двадцять чотири піка, я ж надіюсь, при житті він був двадцять чотири. Ви подивіться, яка чиста плата. Отмита. Тут немає каніфолі. Тут красиво все. Ну там, де я пайнув, там, да. Я, ну, я помию потім. Конденсатор я поміняв п- перший, а другий треба буде знімати оцей екран, там та куча, може, і плату відпаювати. От ёмкость другого конденсатора замісто двадцять чотири піка. тисячу, один нанофарад. А ось п'ятдесят один пікофарад. Це оцей конденсатор. От. Дивіться. Це п'ятдесят три, п'ятдесят один. От такий він теж. Оцей. Красний. І замісто п'ятдесят один три тисячі сто, три нанофарада, і він стоїть в контурі, дивіться. Капець. А це конденсатор С п'ять, п'ятдесят один пікофарад. Должен бути, а тут одинадцять нанофарад, це рекорд. <laughs> Він отут стоїть. Вон С п'ять, дивіться. Ой, в контурі. Тоже. Перший контур П Ч. п'ятдесят один. Остався оцей конденсатор, де там він? О- Оцей. <laughs> Його дуже сложно, тут треба вже плату піднімати. Цей з краю получився, ці теж більш-менш там. А до того важко добратися. І дивіться, електроліт. Якісь там подозрительні хімікати. <laughs> І тут ще десь. А тут теж. Ну, я їх буду міняти, просто я їм не, не, не довіряю.
Ось що показує цей кондьор підозрілий. Дивіться. Ну, два нанофарада, дві тисячі нанофарад, два мікрофарада, да? І нуль п'ятнадцять кілоома Е С Р. Потери двадцять. Ну, тут на п'ятдесят мікрофарад. п'ятдесят мікрофарад, шість і три вольта. Ну, такі оці. Ні. Він висохший. Ну, так пок- виглядає новий конденсатор. От дивіться, Е С Р нуль п'ятдесят два Ома, потери нуль сім, нуль шість відсотків. Ну, це не п'ятдесят, це сорок сім. Ну, зараз нема на п'ятдесят. Підійде, але, ну, ви ж бачите, яка різниця. Це їх треба всіх міняти. Ось двадцять мікрофарад, дванадцять вольт, він показує п'ятдесят сім мікрофарад, п'ятдесят вісім, Е С Р два і сім, два і вісім і потери сім відсотків. Ну, емкость в три рази почти більше. А щоб поміняти останній конденсатор, прийшлось зробити отак. Бо ніяк не підлізеш. Тут ще ці підлазив зі сторони. А там ні. Ну нічого. Я от паяв блок У К В. Зараз поміняю, ну і заодно ще осталось на цій платі два електроліта. Поміняю і надіну екран, там, бо я розпаяв, треба було. І з цією платою покончено. А останній оказався на один і два пікофарада. Дивіться. один і один. один. Цей не міг заміряти прибор. Ну, понятно, у нього щупи, он показує два пікофарада. Ці щупи, два пікофарада. Я їх віднімаю потім, коли в измеренні. А цей ті великі, а цей наоборот, один пік оказався. Ну от, ребята, і підтвердження. Це F M. Нічого ще не, ну якби без антени приймає все. Але якийсь звук не дуже. Значить що, електроліти всі поміняв, ну тут їх мало. І оці конденсатори малі. Е, так, навіть тут треба тихіше, бо перебиває. Але немає шуму ефіра, отак якось. Ну, поки що це таке.
Саме головне, що воно заработало. Значить, були винуваті ці конденсатори. Ну, там самі ви бачили. Осталось ще отут нам поковирятися. Тут теж є проблеми, я чувствую. Я буду міняти всі ці конденсатори, хоч там оригінальність, я не буду соблюдати тут ці. Некоторые там випаюють, висверлюють і туди засовують конденсатори, щоб сохранити оригінальність. Ну, та яка тут оригінальність? Саме головне, щоб він работав хорошо. Це середній. <laughs> Помните?
Entramos en clase de economía.
Вещь.
Donald Trump, pues el hombre sigue a lo suyo.
Ага. Ну, короче, середній у нього проблем немає.
De Madrid finalmente.
Все работає як надо.
L'ambiance اللي كنديرها لنا.